Останній місяць літа, треба насолодитися ним і обрати найяскравіші речі.
Ой, як блищить, як в собаки яйця.
Блістюльки.
Ну, це десь гривень шістдесят. шістдесят.
Ні, ну слухай, ну класні.
Такі шортики можна купляти чоловічому відділу під назвою труси.
Дві пари. М?
Ну, якщо одні засереш, можна другі взяти.
Ну, який бюстик від Victoria's Secret.
Тобі пофіг, да?
Е, Тільки зараз це зрозуміло.
Це ти точно про мене? В смислі? Що ти маєш на увазі? Я що, завжди егоїстка?
Всі жінки егоїсти. О, знову доказ. Це все доказ.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі «ВСМИСЛІ». І сьогодні, і сьогодні я би хотіла пафосно вам сказати, що навчу вас знаходити класні образи в секонд-хенді за мільйон. Але ж давайте всі пам'ятати, що секонд – це лотерея. Іноді заходиш і така бам, вау, які класні знахідки ти знайшла. А буває, що виходиш з кількома маєчками в леопард і думаєш, ну ти ж би якби пройшла за жакетом.
Це просто апогей якогось ідіотського пафосу. Сказитися.
Сьогодні ми одягаємо мене, тому що давно вже ми мене не одягали. Кінець літа, я нічого такого яскравенького, гарненького та не поносила. Давайте це будемо виправляти, але спершу від вас підписка, вподобайка і полетіли. Я хочу собі якісь блістюльки, Женя.
Ні, ну ти все одно скажи, що ти майстер з пошуку автентичних, унікальних, найкращих е, речей в самих неочікуваних місцях, навіть якщо ці місця для цього не призначені.
Це ти точно про мене? Я, я так не повторю, якщо чесно.
Ну я ж з такою людиною працюю, якщо ні, я пішов.
Ви це чули? Ви це чули? <laughs> Женечка, дякую, дякую, дякую. Мені так приємно стало одразу на душі. Я не знаю, чому, але щось дуже хочеться яскравого.
Сало.
Сяяти хочеться.
Смальцем намажся. Господи, що ж ти так різко зупиняєш?
А ти де твій мікрофон, до речі?
<clears throat>
Зараз опять буду пілюлей хапати від підписників, що ти без мікрофона, а всі ж хочуть почути твої поради, що ти там файного та напорадиш.
А, а я буду мовчати, а то колеги кажуть, що я надто багато трендю.
Що, що? Він ходить за мною, переслідує. Ужас. Уйди. <laughs> Ні-ні-ні, ти ж знаєш, я без тебе як без рук.
Нехай буде з нами сила.
Не можу не випробувати долю у цих лотках. В інших секонд-хендах нам щастило знаходити в них щось таке цікавеньке. Тут я поки нічого не бачу. Ну, я б хотіла якусь спідничку, якісь шортики. О, льон віскоза, Женьок. вісімдесят п'ять гривень, Жень. Висока посадочка, шортики.
Така маленька ціна, що навіть оптика на ній не фокусується.
Да? Слухай, давай візьмемо. Я шортики взагалі-то не ношу, але льон віскозу гріх не взяти, тим паче за вісімдесят п'ять гривень. Беремо.
Такі шортики можна купляти чоловічому відділу під назвою труси.
І там теж, там взагалі тільки натуральні тканини.
А, Діна, слухай, ну класні.
Ну, в мене такі вдома є, да, сімейки називаються.
Де в баню. Що у нас тут в спідничках є цікавеньке? О, де це у нас біршка?
Щось на білому.
Слухай, може бути. Ну, мені подобається ця спідниця. Вона такого молочного кольору, триста гривень у нас коштує, ну слухай, надо взяти. І тим паче, подивись, в якому вона ідеальному стані.
Пожмак.
Пожмакана. Ну, таке має бути, Женя.
Я ж не сказав, що вона не має такого. Я просто сказав, пожмак.
Я сьогодні егоїстка. Думаю, я одягаю лише себе, тому вибачайте, мої підписниці, не в смислі.
Сьогодні
Що ти маєш на увазі? Я що, завжди егоїстка?
всі жінки егоїсти.
Це неправда.
Правда.
Дівулі, давайте насипемо йому там пілюлей в коментарях.
Запам'ятайте усі, у нас тут не демократія. Я диктатор.
Ви егоїсти. Це був егоїстичний жест.
Слухай, диви, яка небесно-блакитна у нас іде.
Глянцева.
Глянцевий топ.
Тож пожмакана.
Такий небесно-блакитний. Пожмаканий, ну я випарую. Що в нас коштує? Дорого? двісті двадцять. Це що це у нас? Десь гривень сімдесят, да? шістдесят п'ять, десь так. А це що в нас? Ну, от така ще блуза є. Але це пише, до речі, ікс ес. ікс ес? Для мене це блекло. Горох ще є, подивися. сто п'ятдесят гривень бодік. Ба?
Ба.
Бодік теж у нас є, що коштує двісті гривень. Бордосік. шістнадцятий розмір. Це не мій розмір. Думай про себе. О, диви, на який топ. Такий алий колір, та? Такий корсетик. Давай візьмемо. У мене грудей на нього, правда, немає, ну щось підкладемо.
На секонді купиш.
Що, цицьки? <laughs> Вічна тема Оленка і цицьки. О, пам'ятаєш, ти казала, що я блістюльки хотіла?
Ой, як блищить, як в собаки яйця.
Очі болять.
Так, і це не проходить.
Женя.
Ти класику просто не знаєш.
Ой, подивися, вона ще й новенька і оголена спинка. сто вісімдесят гривень, це десь гривень шістдесят. шістдесят. Давай візьмемо теж. О, диви, який топ.
Тюль.
Та класнючий, що коштує сто п'ятдесят. Ой, а що робимо? Поки да, поки мені подобається. О, дивися, ну тут у нас ще є бодіки сірого кольору. Ну це вже такі, знаєш, близько до осені. А що, слухай, а можна вже брати? сто вісімдесят гривень і, і сто вісімдесят, по шістдесят гривень. Так це ж бодіки, вони теплесенькі вже.
Капець, то теж берем, Женя. Але це не мій розмір, що це підписникам? Називається, хотіла сьогодні побути егоїсткою, а не, а не виходить. Бачите, не виходить.
Ти знаєш, таким літом не завадило б гідрокостюм взяти.
Та да, ти щось, щось взагалі паскудне таке.
Паскудний це в тебе характер, літо дощове.
Та не паскудний в мене характер, що ти...
Ай, от бачиш? Мене заснято. <laughs> Ну, от знову доказ. Це все докази.
Красуні, хочу нагадати вам підписатися на канал, тому що більшість з вас дивиться без підписки. Давайте це будемо виправляти.
А я знаю чому.
Що? Дивляться без підписки?
Ти кажеш, да, ти кажеш красуні. От красуні підписалася, красунчики ні.
Красуні і красунчики.
Пані та панове.
Боже, ну ти дурачок.
Красунчики і красуні. Хочу нагадати вам, щоб ви підписалися на наш ютуб канал, тому що більшість з вас дивиться нас без підписки. Виправили? Тоді ще хочу нагадати вам про свій телеграм-канал, тому що дуже часто я речі, які знаходжу, викладаю саме туди, і ви можете їх придбати реально за копійки. А ще я створила класний простір під назвою «Шмотарня», де ви можете щось або купити, або продати. Усі посилання під цим відео. Та обов'язково долучайтеся.
Красуні і красунчики, красунчики і красуні. Звучить гарно, да.
Оце купуємо все, да? Да, останній місяць літа. Треба насолодитися ним і обрати найяскравіші речі. Да. Ну тут,
А до цього ти, значить, літом депресувала, да?
ну якось от блекло було. Пропоную міняти секонд. Да? Погнали далі, дівуля.
Їдьмо!
Що, ми перебігли через дорогу, і ми знаходимося в баулі. Сьогодні у нас мінус сімдесят, як і в попередньому секонд-хенді. Тому давайте одразу забіжимо в суконьки, де подивимося, що тут можна файненьке знайти. І я вже щось таке бачу. Прикольне. Пудрова сукня, і подивися з цим, з елементами типу цих рюш, бохо. І тут блискітки у нас ще є, лелітки ось ці. Прикольно, слухай. Вона йде... О, диви, з якою спинкою.
Готуйся побачити сідниці.
Я навіть не знаю, чи мені таке підійде, але мені подобається. сто вісімдесят гривень, ти що? Це щось... Я, звісно, хотіла блистіти, але не настільки. Ні. Що це таке у нас? Ти знаєш, Женьок, наче й суконьок овер до хріна, а щоб прям щось таке обрати красиве, нема що. Дивись, що я знайшла. Щось, ночнушечка новенька.
Ночнушечка.
Бачиш, те, що у нас трішечки оголена спинка. Ні, ну слухай, ну непогано. Але У мене всі такі, знаєш, речі нюд. Ну, ти знаєш, ну не бачу я щось прям такого, щоб аж серце йокнуло. О, щось таке цікавеньке. І бачиш, у нас іде а, низ спідниці цієї сукні, типу балоном. Це зараз дуже модно. Слухай, щось може бути. Ні?
Може.
Тобі пофіг, да?
Е, Тільки зараз це зрозуміло.
Тобі не пофіг, тобі ніколи не пофіг, Женя. Я завжди запитую твоєї думки.
Та всім начхати. Ти знаєш, коли жінки питають думку чоловіка, неважливо, ким він там приходиться, кум, брат, сват, приятель, просто посторонній мужик на вулиці, це означає, що жінка вже прийняла рішення, просто їй треба, аби хтось підтвердив.
Ну, якщо чесно, це, це факт. Ну, то що ти скажеш?
Е, чорна.
Ну все, в суконьках якось надто глухо. Надто глухо, Женьочок. М-м. Диви, ну, які тут є однакові шортики новесенькі, теба бежевого кольору.
Я ба.
триста п'ятдесят гривень. Дві пари. М?
Ну, якщо одні засереш, можна другі взяти.
За кольоровою гамою, оце моє. Але треба, хочеться щось, щось новенького хочеться, дай Бог знайти.
Тілесний колір.
Щось таке не, непонятно.
Ну, якщо ти повернешся назад там в нульові, готичний стиль, він якраз в моді.
Непонятно інтересне. Ні, мені не подобається. А це що?
А це те саме, тільки біле.
Ні. Прикол у тому, що я не знаю, що я хочу.
Я знаю, що ти хочеш.
Що?
Випить.
Ти вмієш читати думки, Женя?
Ну, знаєш, коли люди давно працюють один з одним, в них синхронізуються бажання.
That'll do it.
Наливай.
Ну, ні. Ні. Так. Щось я... О, я таку, такі кілька блуз вже знаходила минулого випуску, пам'ятаєш?
А ти їх брала?
Вже таке було, да. Свій телеграм-канал підписницям, тому що вони дуже актуальні. О, дивино, яка смужка від Zara у нас є, це у нас емочка, сто вісімдесят гривень, шістдесят гривень. Слухай, ти знаєш, зараз смужка теж вона дуже актуальна. От я бачу зірки, зараз у Ральф Лорена була така смужка, подібна, до речі, тільки більш широка. І зараз практично усі зірки їх носять. Там Меган Маркл, Кейт Міддлтон. Може взяти? А це що? Новенька, диви. Ну, цікаво, слухай, сто вісімдесят гривень, шістдесят гривень. Може бути. А давай візьмемо. Ой, диви, яка хороша зелена блуза у нас.
Кольору.
Угу. Женька. Що це таке блістюще? Спідничка? Да. Що це таке? Теж новеньке на одне плечико, бачиш, блістюльки? Ну, ну не знаю. Ні. Щось я нудюся. Ти замітив, да?
Угу.
Мене сюди привів Женя, <laughs> щоб я показала вам ось це. І ось це, тому що про це, про, про такий бюст я тільки мрію. І диви, на який бюстик від Victoria's Secret.
Не мрій.
Бачиш? Victoria's Secret. чотириста п'ятдесят гривень. Я колись на американських сайтах купувала Victoria's Secret за мінус сімдесят, мінус вісімдесят, і мені реально трусики виходили щось по тридцять гривень. А шортики мої улюблені, які я вже, мабуть, років сім не знімаю, рожеві, я взагалі купувала сто двадцять гривень, це вже з пересилкою. Я колись Victoria's Secret з американських сайтів купувала просто за копійки.
Не, не, не на ті сайти ти заходив. Знаєш, що японці?
Оу! Диви, як красиво.
Японці купують за шалені гроші ношену дівчачу білизну.
Да, да, да. Збочинці. Подивися, яка красива сексуальна білизна. Оу. Ну, це дуже красиво. Що коштує? триста п'ятдесят гривень. Білизна так дорого коштує на секондах. Але красиво, красиво.
Не вражає, але гарно.
Що у нас тут зі штанцями? О, дивися, які білі. Це у нас котончик. До речі, схожі на мої. Женьок. Реально схожі на мої. Біленькі.
Це твої просто з хлоркою випрані.
Що ти мелиш? А що тут за розмір? тридцять шостий, це типу начебто мій. Котончик, такі вони файненькі. А що коштують двісті двадцять гривень? А я їх візьму. Білих штанців, ти знаєш, багато не буває. Тим паче, диви, які вони широкі. Коротше, я їх беру, бо диви, які вони класні. Беремо. Ні, Женьок, правда, знаєш, пора міняти секонд, тому що не можу роз-, розгледіти речі, бо їх дуже багато.
А ти. А ти don't push the horses.
<laughs>
Ну це тоді до окуліста.
Да. Річ навіть не витягнеш. Да, міняємо секонд. Так, красотулечки, я вже в наступному секонд-хенді. Тут теж у нас мінус сімдесят. Знайшла поки дві класнючих знахідки, але зараз будемо шукати ще. Мало, мало.
Ось ця сукня триста п'ятдесят гривень від Shein. Хоч вона і синтетична, але дуже красива. Подивіться на ці ромахи. Яка імітація бра. Супер.
Красуні, як ви вже здогадалися, я обійшла не один секонд. Було багато всього, але по факту знахідок небагато, що ще раз доводить, знайти щось справді файненьке – той ще квест. Але я старалася. Дивіться самі.
Ну що, друзяки, наче все. Як вам мої знахідки? Пишіть у коментарях, читаю абсолютно усе. І за традицією дякую, що були зі мною. До наступного випуску. Па-па!
Не знаю, я довольна. Звісно, би краще було б, якби ми ще в мінус вісімдесят навідалися, але мінус сімдесят теж непогано. Да? Як вам?